Добрий вечір, слава Україні! А чи чуєте ви мене, пане Владиславе?
Так, чую вас чудово, да.
Все, і я вас чую, добре. А, отож, Крим, про що свідчать ці удари? Чи можна очікувати на продовження прильотів по військових частинах окупованого Криму і, можливо, по Кримському мосту також?
Я думаю, що варто розглядати нинішні події, що відбуваються в Криму, крізь призму системної та планомірної діяльності українських сил оборони, яка, яка спрямована на руйнацію бойового потенціалу путінської окупаційної армії, що не знаходиться нині на тимчасово окупованому Кримському півострові. Зверніть увагу, по чому в першу чергу прилітають наші дрони та ракети. Прилітають по об'єктах системи протиповітряної та протиракетної оборони. Прилітають по військових об'єктах, зокрема об'єктах, які забезпечують дальній космічний зв'язок. Адже, окрім згаданих вами сорокового центру, який знаходиться неподалік від Євпаторії, в населеному пункті Вітіна, такий самий прильот стався на території іншого об'єкту дальнього космічного зв'язку, який знаходиться неподалік від Алушти, це вже південне узбережжя Криму. До речі, всі ці об'єкти зав'язані в єдину глобальну систему ГЛОНАСС. Вона забезпечує геопозиціонування саме для російських військових в першу чергу, а вже руйнація цих елементів може мати досить далекосяжні наслідки. До того ж, прилітають по об'єктах військової інфраструктури на території головної бази російського Чорноморського флоту в Севастополі. Тобто нині українська армія системно та методично руйнує ворожий військовий потенціал. І, в принципі, це вкладається в ту логіку дій, яку свого часу активно пропагував американський генерал Бен Ходжес, який наполягав на тому, що Крим можливо звільнити від російської окупації. Для того необхідно реалізувати дві ключових місії. Місія перша – це руйнація Керченського мосту як ключового логістичного елементу російської армії. І другий елемент – це руйнація військових частин та підрозділів російської окупаційної армії з метою максимального послаблення бойових можливостей російської армії. Тобто те, що ми зараз спостерігаємо, це якраз реалізація того плану. Останнім часом бавовна в Криму почастішала, тому що українська армія нарешті отримала достатню кількість ресурсів і дронових, і артилерійських, і ракетних, і саме завдяки цьому відбувається така діяльність.
А, до речі ж, нещодавно також бізнес-інсайдер видання писало, що Україна, націлившись на Крим, готує ґрунт для майбутніх повітряних ударів після прибуття винищувачів еф шістнадцять. І, на думку західних експертів, якщо Україна виграє війну з Росією, то це буде у тимчасово окупованому Криму. І також відомо, що Україна масово знищує якраз системи П П О в Криму, включно з ес триста та ес чотириста, і кажуть, власне, що це підготовка до майбутніх масштабних операцій.
На що можуть вплинути ці операції і чи варто окупантам вже збирати речі свої з півострова?
Ба більше, вони вже почали їх збирати, і фактично евакуація певних елементів російських окупантів відбувається фактично з середини двадцять другого року. Вивозяться архіви, вивозиться шифрувальне устаткування та обладнання, вивозяться родини деяких високопосадовців з території Криму. Зараз росіяни е, готують великий кейс, е, який спрямований на вивезення матеріальних цінностей, які мають історичне значення. Просто грабують українські музеї, які розташовані в Криму. До того ж, частину фондів вони вивезли з території тоді ще окупованого Херсону. Тобто росіяни крадуть все, що можуть, і фактично діють як справжні мародери. Те, що росіяни розуміють, що їх положення досить хитке, це очевидно. Адже Крим надзвичайно вразливий саме в питаннях логістики. І хоча росіяни використовують щонайменше чотири елементи логістичного забезпечення на територію Криму, це перевезення авіаційним транспортом, логістика через Керченський міст, логістика через Керченську паромну переправу, а також перевезення вантажів військовими кораблями, зокрема великими десантними кораблями. Все це є дуже несталою логістикою, адже українська армія поступово підбирає е, можливості для того, щоб завадити сталій та безперебійній логістиці. А без постачання вантажів військового значення російська армія просто захлинеться за відсутності тих самих резервів та ресурсів. Тим більше, що е, ті чотири перечислених елементи логістичного забезпечення впливають не лише на логістику російських окупантів, що діють в Криму та Севастополі. Це так само має неабиякий вплив на російських окупантів, які знаходяться на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей. А отже, те, що ми зараз бачимо, те, це є таким все підґрунтям. І ви абсолютно праві, що це підґрунтя слугує для подальших більш успішних та безпечних військових операцій українських сил оборони за допомогою авіаційної техніки, зокрема згаданих вами еф шістнадцять. Бо коли ворог втратить можливості пильнувати простір над тимчасово окупованим Кримським півостровом, якщо він втратить можливість запускати ракети, які мали би поцілювати по наших літаках, це створює неабиякі можливості для бойової роботи, масштабної бойової роботи нашої авіації на території тимчасово окупованого Кримського півострова.
Якщо ще повертатися до вчорашньої атаки, то відомо так, що у Севастополі внаслідок збиття ракети постраждали багато людей, які перебували на пляжі, є також і загиблі. І, а вже ж, ну, Міноборони Р Ф звинувачує в тому, що сталося Україну і Сполучені Штати, і навіть до Ем Зе Ес Росії викликали посла С Ш А Лін Трейсі, і потім розповіли, що під час розмови їй зробили демарш і повідомили, що подібні дії безкарними не залишаться і заходи у відповідь обов'язково підуть. Однак, якими будуть ці заходи у відповідь, не уточнили. Ну, пане Владиславе, ми з вами, і впевнена, що наші глядачі, ми точно розуміємо, І знаємо, хто винен насправді, хто несе відповідальність за цей удар і за інші удари по Криму. І це Росія, Путін і ніхто інший, адже Україна захищає свою територію, і в Криму також іде війна, але ну, в Росії вважають по-іншому. Як ви думаєте, якою може бути помста, чи то Україні, чи то Штатам, от про що цій послу цій сказали в Росії? Хоча ну, Р Ф фактично щодня мститься Україні за те, що вона обрала шлях без Р Ф. Але все ж, ну, чи очікувати якусь серйозну відповідь?
Я думаю, що нам варто дивитися на таку алармістську риторику о, путінського режиму лише крізь призму заяв. Таких загрозливих навряд чи вони будуть трансформуватися в якісь реальні дії, бо в збройному протистоянні російська армія проти армії Сполучених Штатів Америки не протримається трьох діб, це очевидно. Але ті заяви, які ми чуємо від, зокрема, представників російської ем зе ес, щонайменше дивують. Давайте від початку. Лютий дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація в незаконний спосіб анексує Крим та Севастополь. Е, згодом, коли українська армія е, почала відсіч повномасштабної російської агресії, яка сталася у лютому двадцять другого року, тоді президент Володимир Зеленський чітко е, зазначив таке, звертаючись до мешканців Криму та Севастополя. Тримайтесь чим далі від ворожих об'єктів в Криму та Севастополі, бо це, бо ці об'єкти є законними цілями для українських сил оборони, і по них обов'язково будуть працювати наші гармаші, наші ракетники, наші оператори дронів. Так і сталося. По-друге, росіяни, які приїхали в тимчасово окупований Крим, на нашу землю, приїхали в незаконний спосіб. Вони розуміють, що вони приїхали на територію, яка є фактично фронтовою. Нема чого робити цивільного населення в прифронтових та фронтових територіях. А отже, вони діють на свій розсуд та ризик і мають усвідомлювати ці ризики. З цим вони буквально стикнулися вчора. Бо війна триває і в війні використовуються усі засоби впливу для того, щоб по максимуму знищити ворожу живу силу, ворожу техніку, вороже озброєння. До речі, ракети «Атакамс», які вчора прямували на північну сторону Севастополя, вони, деякі з них влучили туди, куди їх поцілили наші оператори. Вони зруйнували окремі елементи системи протиповітряної оборони, зокрема радіолокаційну станцію комплексу «Небо-М». Тобто, фактично, ми працюємо суто і виключно по військових об'єктах, ну а те, що в нашу роботу намагається втрутитися російська система протиповітряної оборони, ми бачимо, наскільки це недолуго виходить. Через пошкодження однієї з наших ракет сталося несанкціонована, несанкціонований вибух над тими ділянками е, території Севастополя, де того не мало статися, адже ракета прямувала суто і виключно на військовий об'єкт. Тому нарікати російському ем зе ес варто на Володимира Путіна, на дії власної армії і те, що вони діють в незаконний спосіб, всупереч в тому числі всім нормативним документам, зокрема міждержавним угодам між Росією та Україною, всупереч відповідним рішенням Генасамблеї ООН, яка чітко визнає територіальну цілісність України в кордонах дев'яносто першого року, тому най дорікають самі собі.
Це лише їхня провина в тому, що відбувається, це сто відсотків. А якщо говорити про ситуацію на Суходолі, напередодні аналітики Deep State заявили, що армія Р Ф окупувала Новоолександрівку, що на Покровському напрямку, але у сто десятій окремій механізованій бригаді спростували інформацію про повну окупацію Новоолександрівки. Пане Владиславе, що вам відомо, що відбувається в цьому населеному пункті станом на зараз? Чи є загроза повної окупації? І загалом, яка ситуація на Покровському напрямку?
Я не є прихильником такого рівня дискусії, адже Deep State є абсолютно відповідальним ресурсом, який здійснює, зокрема, осінт-розвідку. Отже, якщо вони роблять заяви про те, що ми втратили той чи інший населений пункт, вони ґрунтуються на фото та відеопідтвердженнях цих відомостей. Я не розумію, з яких міркувань керівництво сто десятої бригади через свою прес-службу вирішило посперечатися з Діпстейтом. До речі, варто, варто пам'ятати про те, що Діпстейт має відповідно угоди, меморандум про співпрацю з Міністерством оборони України. Тобто вважати, що вони діють суто і виключно у власних інтересах, мабуть, що не варто. Так от, у відповідь на заяву прес-служби сто десятої бригади Діпстейт зробив досить широкий аналіз ситуації, що відбувається в районі Новоолександрівки, де навів, що де-факто, якщо ми будемо прислухатися до заяви, яку зробила прес-служба сто десятої бригади, то виходить, гармаші цієї бригади гатять по тих підрозділах, приданих підрозділах цієї бригади, які розміщуються на тих територіях, куди прилітають саме українські снаряди. Ну, звісно, що це абсолютно нелогічно, і в такий спосіб наші гармаші точно не будуть працювати. А це значить, що ті території, які сто десята бригада визначає як ті, що знаходяться під контролем її частин та підрозділів, де-факто знаходяться під контролем сил та засобів ворога.
А також очільник ГУР Буданов в коментарі іноземному ЗМІ сказав, що ситуація на фронті є досить складною і такою залишатиметься ще щонайменше місяць. Також очікується, що Москва посилить свої атаки на Україну напередодні сімдесят п'ятого саміту НАТО, що відбудеться в середині липня у Вашингтоні, і до того, як Сполучені Штати доставлять більше артилерійських снарядів та інших важливих запасів. Які ваші прогнози на найближчий місяць? Чи вдасться силам оборони протистояти ворогу, поки Україна, ну, от, не отримає більше необхідної зброї? І от, на вашу думку, чи не буде втрати важливих населених пунктів, наприклад, ну, такі як час, Часів Яр?
До речі, зверніть увагу, генерал Буданов уникнув прямої відповіді на те, чи, чи вдасться нам утримати Час Яр. Що таке нинішня російсько-українська війна? Це в першу чергу війна ресурсів.
площині. Чи вистачить ресурсам українським силам оборони відбивати раз за разом ворожі атаки? І чи зможе ворог знайти достатню кількість ресурсів, щоб атакувати на різних ділянках фронту? Для початку визначимось, які саме цілі переслідує цього літа ворожа армія. Зрозуміло, що цього літа вони намагаються взяти під контроль повністю всю територію Донецької та Луганської областей. Для чого? З метою реалізації політичної місії Володимира Путіна, заради якої він розпочав так звану спеціальну військову операцію. А отже, з цією метою ворог готов задіяти всі і вся ресурси саме на сході нашої країни. Чому відбуваються активності на півдні Запорізької області та на півночі Харківської області? В такий спосіб ворог намагається максимально створити максимально зручні та сприятливі умови для дій власного групування військ, що зосереджені на сході нашої держави. Саме для того, щоб український генштаб був змушений спрямовувати частину наших стратегічних ресурсів на північ Харківської області чи на південь Запорізької області, ворог активізував там свої зусилля. Він зазнає там чималих втрат, але готовий йти на такі жертви заради територіальних здобутків на сході нашої держави. Чи втримаємо ми Час Яр? Є різні оцінки. І я в цьому питанні буду досить обережним, тому що я розумію, що тут і зараз, в ці хвилини, українські сили оборони в надзвичайно складних умовах раз за разом відбивають ворожі атаки. Хоча перевага ворога в живій силі, кількості бронетехніки, в артилерійській компоненті, тим більше в авіаційній компоненті, просто вражаюче. Тому те, що ми досі утримуємо Час Яр під власним контролем, це, скоріш за все, не е, тому, що ми маємо достатню кількість ресурсів, а всупереч будь-якій військовій логіці. Але це відбувається. Скільки по часу це буде тривати, поки що важко прогнозувати, але те, що тут і зараз українська армія, перебуваючи в стратегічній обороні, системно та методично руйнує ворожий військовий потенціал, це очевидно. Зверніть увагу на останнє щоденне зведення від українського генштабу. Тисячу, тисячу сто, минулої доби тисячу триста російських військовослужбовців було вбито або покалічено. І це неабиякий результат, який вже дається в знаки. Путін разом зі своїми емісарами нишпорить по всьому світу, шукаючи будь-яку можливість, щоб придбати артилерійські боєприпаси, озброєння, бронетехніку, бо ресурсів, в тому числі тих, що дісталися Росії у спадок від Радянського Союзу, вже починає не вистачати. А це значить, що єдиний дієвий шлях до нашої перемоги тут зараз полягає через стратегічну оборону. Бо саме в рамках стратегічної оборони ми маємо можливість наносити непоправні втрати противнику. Сподіваюся, що так воно і буде. Ну а щодо утримання окремих елементів на наших рубежів та позицій, звісно, багато в чому то важко прогнозувати, бо ми не знаємо відповіді на ключові е, питання. Чи вистачить на конкретній ділянці фронту в конкретний період часу нам ресурсів? Від того буде залежати ситуація на полі бою.